Передмістя Вашингтону цієї ночі здригнулося від жахливого вибуху. Очевидці поділилися в мережі цими кадрами.
Get the fuck out of here. Oh.
Напередодні у Арлінгтоні, це штат Вірджинія, чоловік почав стріляти зі зброї просто з власного будинку. Сусіди відразу ж звернулися до служби дев'ять один один. Поліцейські отримали ордер на обшук будинку та прибули на місце подій. Коли вони спробували вручити ордер підозрюваному і потрапити в приміщення, той зробив кілька пострілів в самому будинку. Після цього стався вибух. Місцеві жителі порівнювали вибух із падінням літака або ж землетрусом. У сусідніх будинках після події навіть зникла електрика. Поліцейські наразі встановлюють, з чого саме чоловік стріляв – або з ракетниці, або з якоїсь іншої вогнепальної зброї. У поліції також додали, що кілька офіцерів поліції зазнали унаслідок вибуху легких поранень. Однак госпіталізації ніхто з них, на щастя, не потребував. Інформації про загиблих наразі немає. Водночас у поліції не розповіли про долю підозрюваного, який перебував всередині будинку на той момент, коли він вибухнув. Також відкритим залишається питання, чи могли перебувати в будинку в момент вибуху інші люди. За попередніми даними, підозрюваний там був один, але стовідсоткових гарантій цього немає. Чому трапився цей інцидент, що спричинило такі дії чоловіка, наразі невідомо. Втім, копи поки не розголошують жодних подробиць, які їм вдалося розвідати станом на зараз.